Скаже, що господиня заморочилася, щоб таке зробити. Вітаю! Сьогодні буде в нас вдосконалена, покращена маїна. А ось маїна. Бачите, я порізав її по 1,5 сантиметри. Отако. Бачите, там фарш, спагетті. І щось це все люблять, так? Воно дороге, але всі у нас його люблять. Купляють. А воно зазвичай буває як недосмажене, таке, недопечене. Три яйця, сіль і пів столової ложки борошна взбили. Зараз всю маїну ми будемо отако беремо її, мачаємо і викладаємо на пательню. Беремо і кожен мачаємо і викладаємо. Треба обережно, бо воно розвалитися може. Рештки, що лишилися, розливаємо. От мої. Бачите? Закриваємо місця. Там, де багато порожнього. Так, перевіряємо. Все добре. На середньому вогні це і смажимо до корочки знизу. Дивимось. Вже має бути. Так, є. Перевертаємо. Ну, попки так лишаться. Така у них доля. Лишатися попками. Так, перевернули. Беремо сир і кладемо зверху. Так, так, так. Ну, ще одна лишилась, куди її покласти? Ну, тут покласти. Так, все добре. Накриваємо це кришкою. Кладемо 3 хвилини. Через 3 хвилини воно виключиться і буде доходити. Будемо чекати, щоб сир розплавився. Все. Ось, бачите? Поплила структура сира. Все, воно готове. Їсти краще гарячим, але воно смачне і холодне. Таке можна і на святковий стіл покласти. І хто скаже, що це перероблена маїна з магазину? Ніхто не скаже. Ну, це вам канапочки на закусочку. Скоро Пасха. Це смачне. Більш смачне, ніж просто так їсти. Дякую. Смачного, далі буде.